О, всім здорово, дорогі друзі, з вами я, Razzer, і сьогодні я би хотів провести такий цікавий обзор сервера, українського сервера CraftUa. Так, що ж це за сервер? CraftUa являє собою український MMORPG сервер Майнкрафт. Так, ну що ж, почнемо його проводити цей обзор. Що я хочу сказати? Онлайн тут так більш-менш нормальний, ну просто зараз 11 година ранку, тут ще не всі люди встали, ще більша кількість спить. Далі. Хостинг. Хостинг тут стоїть нормально. Крута хостингова машина. У мене лагає тільки це через те, що Bandicam працює, ну і все. І ще в Chrome включений. Ладно, далі. Що ж можна сказати? На CraftUa стоїть такий цікавий мод, як Industrial Craft 2 і трохи аддонів до нього. Давайте глянемо. Industrial Craft, ну та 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 о, моди. Advanced Solar Panels, коротше. Такі моди тут стоять, ну то просто в мене. Так, два аддони до нього стоїть. Далі. Давайте покажу я вам цей спаун. Ось спаун CraftUa. Так, в мене на спавні. Тут є багато різних плюшок цікавих. Тут недавно побудували TNT Run, так сказати, це така арена, де треба бігати, мовча бігати, все, щоб не впасти. Так, давайте заглянемо куди? Ліс, PvP арена, кімната. О, йдемо, наприклад, на острів розваг. Дуже цікаве місце. Мені дуже, в принципі, подобається цей острів розваг. Так, і що ж це за острів розваг? Острів розваг CraftUa. На даний момент острів в стадії бета-тесту. Ще не все доведено до ідеалу, але ви вже можете відключати погоду, проходити івенти. Ось це і є круто. Тут можна включити, ну, відключити дощ, відключити день і ніч, включати та перенестись на PvP арену. Також тут є таємна кімнатка. Я її вам покажу, або краще не треба, самі думайте, де вона є. Якщо у вас є ідея щодо атракціону, пишіть, ну, та та ля. Все, добре. Що показати на цьому острові? Давайте покажу, де включати день, а де ніч. Чекайте, страшні лаги, я не можу бігати. І так, продовжуємо. Був невеличкий збій. Так, на чому я зупинився? А, хочу вам показати, де можна включити день. Ну ось в цьому годинничку, так би сказати. Стрибаємо. Тут можна змінити ніч на день. Стрибаємо сюди. Тут треба пройти паркур, але через те, що в мене зараз лаги, я його тупо не пройду. Давайте попробуємо.
Так, беремо. Блін, що за фігня? На збереження світу, на інше діло. Так, добре. Тут треба пройти такий нетяжкий паркур. Ну, коротше, там буде кнопочка, і ви телепортуєтеся, і там буде стати на натискну плиту і переключитися на день. Звичайно, деколи машина на перезарядці, і це не виходить. Так, що є ще цікаве? Де відключити дощ? Давайте я вам це також покажу. Так, недавно на сервері, хочу сказати, був вайп, так що заходьте всі, якщо зможете, по змозі. Заходьте і грайте. Всі сили майже будуть всі рівних. Так во, і ось тут ми можемо відключити день і ніч. Ой, кажу день і ніч. <laughs> Погоду змінювати. Ну, якщо падає дощ, ми зможемо перемінити її, наприклад, на сонячну погоду. І покажу вам на таємну кімнатку. Також скажу, що в тій кімнатці є. Йдемо. Гладіатор, та дозволено. О, хелпер навіть відписав. Ну ось тут вилазимо по паркуру і проходимо тут цей, кажу, по драбинці, і проходимо тут ось цей паркур. Там буде далі ось цей стовпчик, ми падаємо в нього, там буде лава, то нічого. І ви падаєте біля спавнера свиньок, ну, появляєтесь. І в тому спавнері свиньок ви собі їжу набиваєте. Так, що би ще вам показати? Так, що тут заборонено крафтити? Тут є мінуси, що заборонено крафтити. Для простих гравців не можна крафтити ніяких з цих сонячних панелей. Ніяких, нагло ніяких. Далі, що ще заборонено? Заборонено квант крафтити. Квант. Ось в чому є весь мінус CraftUa. Заборонено крафтити квант і ще всякі цінні ресурси, без яких тупо не обійтись. Ну і що, давайте я вам ще покажу свій домик, як я встиг розвинутися. Біжимо по золотій. Якщо хочете якийсь рес у мене попросити, то просіть, якщо буду мати зайві, дам. <laughs> Чекайте, мене лагає. Капець, капець як.
Також тут ще є один мінус, що можна одну територію тільки один раз заприватити. Але в мене їх є три, оскільки мені дві території віддали. Ось на цій території я скоро збираюся будувати магазинчик. Хто хоче кланки Росія. Ой, що за лаги? <laughs> Давайте перезайдемо сервера. Що за де я? А, в мене було залагало. Ну окей. Все через той бандікам, напевно. Ладно. О, ось мій домик. Тупо на домик залагало. Ось мій домик, тут виходить. Покажу, як я розвинувся. Тут пару моїх курочок і коровка одна. Тут мій підвальчик, всякі механізми, матерія, що там робиться. О, одна матерія, супер. Все. У нас є матерія, тут мій город. Так, о, резиновий тросник. Виходимо звідси. Так, у нас тут все посортовано, тут ще сейфи моїх друзів, Тарас Ха-Ха і Павлікон, а тут мій. Що в мене є, ви самі бачите. Так. Ну і що ж, нам пора прощатися. Давайте всім пока. До слідуючого відео. До побачення. Ага, захотіла срака, до побачення. Всім удачі, всім пока.